двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Україна – твоя і моя батьківщина. Батьківщина – це гай і домівка твоя. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і метелик в зеленому лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє. Це твоя і моя Україна. Тож пам'ятайте, діти, що ви – це майбутнє України, а Україна – це ви.